Коли ми піднялися на наш поверх, заглянули в квартиру, то просто був якийсь ступор і таке розпач. Ми десь півгодини стояли, не наважувалися зайти в квартиру, тому що на проході в коридорі лежали зруйновані стіни.
Всі квартири, які були в цьому комплексі, де проживали мешканці, були всі вскриті, всі квартири були пограбовані, офіси були теж пограбовані.
Ми збирали кошти, вікна нам встановлювали держава, а всі остальні роботи ми робили за рахунок власників. Ми збирали по 2,5 тисячі гривень з кожної квартири на те, щоб привести Континент в порядок. На ці гроші було зроблено дуже багато. У нас багато нових мешканців, які до нас приїхали. У нас повернулися наші мешканці. У нас бігають діти, і ми потрішечки, потрішечки.
Континент розташований у Бучі по провулку Олекси Тихого. До початку повномасштабного вторгнення сучасний житловий комплекс з концепцією «Місто в місті» став рідною домівкою для майже 1500 людей. На початку 2022 року російські військові розмістили свою техніку на території житлового комплексу та використовували його як власну базу. Після себе окупанти залишили пограбовані квартири та гори сміття, а самі будинки пережили обстріли, пожежу та руйнування вибуховою хвилею.
Коли ми піднялися на наш поверх, заглянули в квартиру, то просто був якийсь ступор і таке розпач. Ми десь півгодини стояли, не наважувалися зайти в квартиру, тому що на проході в коридорі лежали зруйновані стіни. Наша квартира виходить саме на епіцентр вибуху, і вибуховою хвилею винесло всі вікна, уламками скла пошкодило меблі, підлогу, натяжну стелю.
Голова будівельної групи компанії «Страховський груп» Андрій Страховський розповідає, одразу після звільнення Бучі був вражений побаченим. Комплекс вистояв, але був вщент зруйнований.
Всі квартири, які були в цьому комплексі, де проживали мешканці, були всі вскриті, всі квартири були пограбовані, офіси були теж пограбовані. Сюди дуже багато прилітало мін. Я сюди приїхав, для мене це шок. Ми створювали тут затишок, хотіли зробити найкращий комплекс в Бучі.
Оговтавшись від шоку, мешканці та керівники почали діяти. Спочатку за допомогою місцевої влади оперативно відновили усі комунікації – світло, газ та водопостачання. Також до відновлення залучили усі можливі державні програми та міжнародних донорів.
У нас вікна великі, у нас еркерні балкони, і для мешканців нашого ЖК це реально були непідйомні суми, так як окрім того, що були пошкоджені вікна, необхідно було робити ремонт в квартирах. Можна сказати, що розпочинати ремонт заново.
З того часу минув рік. Знімальна група «Media Poglyad» знову завітала до житлового комплексу. Біля входу на територію зустрічаємо жительку Катерину Григорівну, яка не стримує радості від відновлення свого житла.
И окна вставляли, и вызывали верхолазов, заделали все эти дыры, меняли всю эту брусчатку, посадили деревья, все обновили. Работа произошла очень большая, изменения очень большие. То, что было, что сейчас.
За останні 2 роки у комплексі провели колосальну роботу. Встановили вікна, відремонтували дахи у будинках, зробили консервацію фасадів, укріпили стіни та подбали про благоустрій. Це все вдалося провести і завдяки мешканцям, які відгукнулися на допомогу, говорить Ольга Виноградова.
Ми збирали кошти, вікна нам встановлювали держава, а всі остальні роботи ми робили за рахунок власників. Ми збирали по 2,5 тисячі гривень з кожної квартири на те, щоб привести Континент в порядок. На ці гроші було зроблено дуже багато. Основна задача – це були криші. У нас криші 1 200 000 потягнули. Цей будинок четвертий був дуже пошкоджений. Там було декілька прильотів, і там люди просто, ми воду вигрібали руками. Тільки йшов дощ, це був жах.
Наразі комплекс заселений на 80%. Життя у будинках відносно спокійне.
У нас багато нових мешканців, які до нас приїхали. У нас повернулися наші мешканці. У нас бігають діти, і ми потрішечки, потрішечки. Зараз в цьому році ми от зайнялися футбольним полем. Ми зробили нову огорожу, зараз збираємо гроші на покриття.
У планах зробити ще косметичний ремонт у під'їздах. Більшість з них мають схожу ситуацію.
Вибили склопакет, шукали скарби. Там у нас двері на другому поверсі взагалі вирвали живьом, потрібно перероблювати все повністю. Ну і на поверхах, як я казала, у нас вибиті двері, можемо пройти, подивитися, наприклад, як тут зроблено. Ідемте, я вам покажу. Тут вже мешканці Познімали. А от ось так у нас двері були вибиті. Мешканці самостійно запінювали, встановлювали. Хто як міг, закривали квартири для того, щоб не було мародерства.
Минулого року представники житлового комплексу «Континент» звернулися до Бучанської міської ради з проханням подати їхні будинки на фінансування до Київської обласної військової адміністрації. Кошторис зроблено, а необхідні документи вже подані. Тим часом у ЖК очікують інформацію про підтвердження або відмову. У разі позитивної відповіді відремонтують фасади, які знаходяться вже у критичному стані. Галина Камінська, Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі. Спеціально для «Media Poglyad».